Пошукаємо сьогодні разом вічні істини. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Один журналіст вирішив провести дослідження серед бездомних і жебраків в місті Сантьяго. Для цього він відростив бороду, одягнувся в стару одежу, яку спеціально забруднив, і блукав по вулицях міста протягом тижня. Він ночував під мостами, відвідував найбільш занедбані і темні місця, відомі тільки тим, кому нікуди йти. По закінченню тижня він написав статтю, і люди на силу вірили в те, що він з'ясував. Це хвилююча розповідь. Іноді журналіст передає свої емоції, пережиті ним, коли він перебував з чоловіками і жінками, що впали в злидні. Багато з них були алкоголіками, деякі втратили більшість своїх здібностей, але багато хто повністю усвідомлювали, ким вони були і ким стали. Там були люди з села, яких одного разу привабило місто. Інші завжди жили на вулиці спочатку з батьками, а потім самостійно. Але найбільшу увагу журналіста привернула велика кількість освічених людей, з якими він познайомився під час свого дослідження. Там були професіонали, які навчалися колись у престижних університетах, які з тієї чи іншої причини спустилися до жебратства. Часто дивлячись на чоловіка або жінку, що сплять на вулиці, ми забуваємо, що вони люди, що їх колись на руках колисала любляча мати, що вони були дітьми і підлітками зі своїми мріями і планами. В якийсь момент їхнє життя пішло шкереберть. Коли Ісус ходив вулицями Палестини, Він підходив до таких чоловіків і жінок і обіймав їх. Він дбав про їхні потреби, давав їм відчути, що вони люди, що вони гідні поваги. Я уявляю собі, як очі Ісуса наповнювалися сльозами, бачачи, як низько може впасти людина, часто з власної волі. Немає відомостей про те, щоб Ісус коли-небудь з презирством поставився до бідного або бездомного. В другому посланні до Коринтян, у 8 розділі, апостол Павло пише: «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоби ви збагатились Його убогством».
Христос залишив багатство неба, щоби стати жебраком. Прийшов, щоби жити серед бідних, щоби сказати страждаючим, що розуміє їхні потреби. Він народився в загоні для худоби, щоби сказати людству, що розуміє його бідність. Просіть Бога, щоби Він сьогодні зробив вас чутливими по відношенню до інших. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти любиш кожного із нас. Свого часу, Небесний Отець, Ти послав свого Сина в цей світ, і Він жив посеред людей і здійснив план спасіння. І ми безмежно вдячні Богу Отцю, Богу Сину і Богу Святому Духу за чудову любов і прояв спасіння по відношенню до людського роду. Допоможи, Господи, нам бути чуйними по відношенню до інших людей. Допоможи, Господи, їм донести нашу любов, що через нас Ти проявляєш цю любов і до них, щоб вони могли зрозуміти і залишити своє місце, і навернутися до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаходьте час для спілкування з Ісусом щодня. Він, як ніхто інший, може вас зрозуміти і готовий завжди прийти на допомогу. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків з назвою Discover. Для того, щоб отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного, приємного сімейного затишку. До побачення!